Дуже важливо ваші софт-скіли, тих, хто придумав і зробив це для нас. Тому що то, як ви це робили, як ви були постійно з нами, як ви виходили з різних ситуацій і посміхалися, це прям капець рішає. Тому що хотілося до вас повертатися, хотілося прийти на урок, а не просто пропустити, хотілося зробити домашку, бо ніколи то й не ругають, але як можна не зробити домашку, і ти в останню хвилину суботи там, чи п'ятниці, чи коли я там робив, Аріна пам'ятає, я просто робив, тому що ніч не ніч, але ну куди, come on, як я можу, ці ж люди для мене це роблять, не для когось. Тому я дуже вдячний в першу чергу за те, як ви ставились, як ви знаходили шляхи для того, щоб нас навчати, причому з різними скілами ми тут всі прийшли. І я піймав себе на думці, що я можу розмірковувати на різні теми, а не тільки технічні, як було до цього. Раніше мені, коли задавали хтось питання, давай поговоримо про твої смаки, було таке, типу, come on, що говорити? Ну, щось дивлюсь, щось читаю, а тут скільки слів можна вжити. А сьогодні піймав себе на думці, що писав запит в ШІ, в АІшечку. І що то там три, вже не пам'ятаю, як українською сказати, речення. Три речення я сформулював, використовуючи купу часів, і я написав їх правильно, причому вообще без всякої тієї, як нібито це моя друга мова. І це завдяки курсу, тому що скільки б я там до цього не практикував, скільки б я не читав і не бачив, але от саме оця практика і саме цей підхід, він дозволив мені вирости. І це факт. І 100% те, що я сказав своїй дружині, на початку курсу мені моментами було трошки стидно. А зараз, коли ми спілкуємося з кимось десь там з ріелторами, або, ну, вже, слава Богу, не з ріелторами, то я такий: а ти взагалі зрозуміла, що ти сказала вона в смислі? Ну, кажу, ми щойно поговорили, ти, кажу, такі слова вживала, що я не чув від тебе ніколи цього. Вона каже, да, тю, я не помітила, ну ладно. І, ну, воно ж не могло з неба взятися, це все завдяки курсу. А люди, які тут зібралися, знову ж таки, кажуть, все притягається, люди дуже класні. От я всім, хто на курсі, ребята, всіх обняв, так от віддалено. Ви всі дуже круті, всі дуже різноманітні, різнопланові. І старайтеся і продовжувати бути такими, тому що такі люди покращують цей світ. Всіх обняв. Дякую.
Ну, кайфи, по-моєму.